Це вулиця Гірська у ес ем те Східниця, що на Львівщині. Тут розташовано зо два десятки хат, де живуть місцеві мешканці. А це вже реконструйована дорога, яка ще донедавна була всіяна ямами та горбами. А проїхати, не загубивши колеса, тут було практично неможливо. Пані Галина каже, для туристичних розваг на квадроциклах ця дорога була знахідкою, а от для мешканців – справжнісіньким пеклом.
Коли у нас йшли дощі, то тут було таке болото, що не можна було пройти. А коли засохне, то відбійним молотком не можна було відбити. І вона була вся в горбках, у ямках, щоб проїхати машиною, тут треба було вміти їхати. Тут не кожен їхав.
Нині місцеві радіють, що нарешті з державного бюджету виділяють гроші, ремонтують дороги. Є й ті, хто вважає, що у час війни це недоцільно та не на часі. Натомість у Східницькій О Т Г певні, будівництво дороги – це не лише про зручність та комфорт для мешканців, але й поштовх до залучення інвестицій.
Любий поштовх до розвитку чогось – це є основна дорога. Дорога комунікації, і це є розвиток далі цієї місцевості. Після розроблення детального плану у дві тисячі дванадцятому році Східницька селищна рада неодноразово зверталася до різних органів державної влади з просьбою про допомогу будівництва цієї дороги, розбудови цього кварталу, оскільки він є інвестиційно привабливим і може дати поштовх для розвитку курорту.
Як тільки з'явились дороги, знайшлися інвестори. Нині тут зводять один із відпочинкових комплексів для оздоровлення населення, який, окрім всього, несе в собі ще й соціальну місію, запевняють власники «Панорама Східниця Спа Резорт». Адже у час війни бізнес всіляко мусить адаптовуватись під потреби захисників, які повертаються з війни і потребують відновлення як фізичного, так і ментального здоров'я.
Ми розуміємо, що це свого роду соціальна відповідальність бізнесу для того, щоб не тільки на плечі держави це лягало потім відновлення і реабілітація людей, які зараз захищають країну на лінії фронту.
Унікальність комплексу полягає у розробленні п'яти оздоровчих програм та реабілітації. Кваліфіковані лікарі та медичний персонал допоможуть обрати програму. Також у нас розроблені програми реабілітації для військових, які потребують відпочинку, і для тих, які вже, вже повернулися і проходять зараз реабілітацію в певних реабілітаційних центрах.
Станом на зараз на території вже збудовано будівлю готелю, підземний паркінг, здійснюється монтаж віконних конструкцій та фасадних систем. Доступ до комплексу для людей з інвалідністю, а також прокладаються інженерні мережі. Усе за найновітнішими технологіями.
Ми перші в Україні завезли промислові установки для очищення стоків з Ірландії.
в промислових масштабах. <clears throat> Також це повністю автономний і високотехнологічний комплекс, який себе може забезпечувати повністю автономно водою, електрикою і іншими системами, і не потребує людського втручання.
Будівництво відпочинкових комплексів радо підтримують жителі Східниці. Пані Марія каже, з початку повномасштабної війни бюджет громади сильно постраждав. Люди почали масово виїжджати за кордон. Тож, аби знову повернути туристичну привабливість містечка, необхідно наповнювати бюджет та створювати нові робочі місця, адже нині тут живе чимало переселенців.
Багато, що вони приїжджають, люди не мають куди вернутися. Багато є, що купляють старенькі хати, вони тут розбудовують самі ті люди із Донеччини там багато є. І вони стараються, шукають роботу.
Свого часу у такій ситуації опинилась Ірина, дівчина родом із Донеччини. Через велику війну разом із сином змушена була втікати на захід країни у Східницю, в той час, як чоловік вирушив на фронт. Каже, коли два роки тому починала життя заново, таких, як вона, тут були сотні, а роботи бракувало. Тож Ірина певна, зведення відпочинкових комплексів – це не лише нові робочі місця, а ще й можливість зробити Східницю конкурентноспроможною серед інших туристичних містечок.
Повинні бути робочі місця. Якщо не буде робочих місць, то стане село, про яке ніхто не буде знати, ніхто не буде чути, і ця вода, яка суперлікувальна, нікому не буде потрібна. Тому, звісно, що то треба робити, то треба вкладати в це. І вже багато хто знає про Східницю. Навіть десять років тому ще такого не було, як зараз є.
За розвиток бізнесу та зведення нових відпочинкових комплексів у Східниці виступає і Тетяна. Вона також власниця невеличкої садиби, куди часто приїжджають з інших областей. А раніше гостювали й туристи з-за кордону. Жінка каже, для її бізнесу великі готелі не конкуренти, адже є люди, котрі цільово поселяються саме у місцевих садибах.
Приїжджають просто навіть люди один, два, три дні. Подивилися в Східниці, хтось вибрав собі дорогий готель, хтось вибрав дешевший, хтось бабусю привезе до мене, сам приїде у п'ять зірок, до мене привезе якусь тітку, маму, бабу. І таке теж буває. Одні живуть у мене, одні живуть в п'ять зірках. Прекрасно, всім добре.
У Східницькій О Т Г переконані, з податків, які сплачуватиме даний відпочинковий комплекс, а це близько двадцяти п'яти мільйонів гривень, можна вирішити низку місцевих проблем. Адже в період приєднання громади тут прийняли чимало закладів освіти і культури, які потребували інвестицій для створення належних умов навчання та праці. Тож в майбутньому ці кошти теж залучатимуть до розвитку містечка, а особливо його туристичної галузі, аби Східниця стала передовим курортом у самому серці Карпат.